Юрко, пахне тобі, правда?
Та я вже сиджу на голках.
Сиджу. Не вміщаються.
Набухли.
Пахнуть. Здавалося, просто крила, правда, такі лежали собі невзрачні. Дуже пахучі. І виливаємо сюди каву. Переціджуємо через ситко.
Ми ж мали її пити.
Ти будеш її їсти. Соус буде мати такий приємний смак з кавою. Так як я каву дуже люблю. У мене всюди кава тепер. Доброго дня! Ви на каналі Я і Юрко. І мій Юрко. Я тут, а Юрко там знову.
Доброго дня.
Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати крила курячі. Такі в мене два кілограми є, вони виглядають не дуже, але вони смачні вийдуть. Для приготування крил мені потрібно такі спеції. Чесничок сушений, карі приправа, паприка. У мене копчена є, можна звичайну паприку, чорний перець, сіль, молоко, крохмал. І ще мені для соусу потрібно буде кетчуп, мед, масло, половинка лимона і кава. Так, так, вам не причулося. Зараз я запарю її. У мене є кип'яток. Я запарю, заливаю каву. Можна давати розчинну. Залила. Перемішаю. І чекаю, щоб кава моя настоялася. Тоді ми з Юрком вип'ємо по ковтку, <laughs> щоб було більше енергії. Так. Я відрізаю хвостик і перерізаю крило навпіл. І такі у нас получаються гарненькі кусочки. Так всі. Так. Крила наші готові.
Порізані.
Порізані.
Почетвертовані.
Так, зараз я буду додавати спеції. Тут в мене є сіль, перець, висипаю все.
Перець, паприка, карі і часничок сушений. Можна дати свіжий часничок, в кого нема сушеного. Так. Руки я помила, знайшла одну рукавичку, <laughs> якою буду чарівну, та вона в мене ніколи не псується.
Чарівну. Лікарську.
Виливаю, в мене двісті мілілітрів молока, виливаю до курочки. І гарненько буду перемішувати. Щоб сіль розійшлася, також потрібно. Бо добре вимісити. У мене сіль груба. Накриваємо крила стрейчом і відкладаємо на півгодинки в сторону при кімнатній температурі, щоб замаринувалися гарно. Поки маринуються наші крила, я буду готувати соус. Для соусу мені потрібно масло. Тут у мене є п'ятдесят грам масла. Беремо таку ємність, висипаємо масло. Кетчуп в мене є. Вливаємо також. В рецепті я напишу, скільки в мене було кетчупу і мед. Стираємо цедру з половини лимона і видусимо сік також з половинки лимона. Кісточки вибрати. Кава також настоялася. І виливаємо сюди каву. Переціджуємо через ситко.
Ми ж мали її пити.
Ти будеш її їсти. Соус буде мати такий приємний смак з кавою. Так як я каву дуже люблю. У мене всюди кава тепер. Жартую. Перемішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Соус не має кипіти, тільки має розчинитися масло.
Соус дуже смачний. Масло розійшлося вже, виключаємо газ. Соус буде настоюватися. Крильця вже замаринувалися, пройшло півгодинки. Я беру форму, застеляю пергаментним папером. У мене є крохмал. Буду брати кожне крильце, обмочувати в крохмалі і викладати на пергамент. Крила дуже смачні вийдуть. Викладаємо останні кусочки. У мене щільно вийшло дуже. Ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Все, чекаємо двадцять хвилин. Пройшло вже двадцять хвилин. По кухні розноситься аромат, пахучий дуже. Рецепт в мене вийшов сьогодні. Виймаємо з духовки наші просто крила. І будемо продовжувати. Крила підрум'янилися. Красиво. Юрко, пахне тобі, правда?
Та я вже сиджу на голках.
Сиджу. Так, викладаємо крила в миску. Пахнуть. Здавалося, просто крила, правда, такі лежали собі невзрачні. Дуже пахучі. Так. Пергамент ми не рухаємо з нашою формою. І беремо соус. І гарно поливаємо по крилах.
Так, щоб вони, щоб кожне крило було в соусі.
Таке враження, що вони ще не готові.
Ні, вони ще не готові. Хто тобі казав, що вони вже готові? Зараз я вдіну свою чарівну рукавичку і назад викладу на деко. Не залазить мені чарівна рукавичка. І ще будемо смажити п'ятнадцять хвилин. І якраз вийде час.
Я вже приготувався пробувати.
Певно. Рецепт має бути довгий. Якщо, якщо він довгий, значить він смачний. Якщо тако просто, то нічого особливого там не буде. Боже, які вони гарячі. Де мої щипці? Не вміщаються.
Набухли.
Зараз я полью. І кава, і всі аромати, всі переплелися. Ставимо в духовку на п'ятнадцять хвилин. При температурі сто вісімдесят градусів. Чекаємо. Пройшло п'ятнадцять хвилин, витягуємо наші шедеври.
Вау!
Добре, присмажилися.
Будемо сьогодні пробувати чи завтра?
Ні, завтра вже. Будемо пробувати. Трошки пристигнуть. Ой, руки не слухаються. Ось такі в нас вийшли курячі крила. Якщо вам сподобалося, як я готувала, підписуйтеся на наш канал, ставте нам вподобайку. Дякую за перегляди. А зараз ми будемо дегустацію проводити. Будемо пробувати руками. Дуже смачне. Готуйте дуже гарний рецепт. Хочеш, Юрій?
Хочу. Чого ж не хочу?
Але тобі того кусочка не дам. Дам тобі інший. Дуже смачно.